У мене чудо теж сталося, але воно невидиме. Це чудо зцілення моєї душі. Просто <clears throat> в дитинстві бабця з великих релігійних переконань настільки мені внушила, що треба Бога слухати, бо він за це карає і карає пеклом. Що я в дитинстві ще до школи не ходила, просиналася від того, що мені то пекло снилося. І в мене такий був жах, а тоді ще це роки були передвоєнні чи тільки повоєнні, ніякого освітлення в селі не було. І як місяць не світив, то в хаті темно, ще там ставні закриті. Я з печі бігла, щоб десь у вікні хоч щілинку світла побачити, щоб той жах у мене припинився. І так було довгі роки, поки я нарешті вже виросла і розуміла, що це тільки сон. Але росла я в умовах антирелігійної пропаганди, де про Бога говорили, що це як то якась чума, яка тільки забирає у людей свободу і все. В церкву не могла ходити, бо вчителям забороняли, щоб діти ходили в церкву. Потім я стала вчителькою, я те саме робила, але Бог у душі в мене лишився. Просто я знала, що є Бог, тільки Бог отакий страшний, якого треба боятися. Потім, коли вже почалась перебудова, ми почали з дочкою шукати Біблію, щоб щось про нього прочитати. Бо сама не ходила до церкви і дітей своїх похрестила таємно, десь аж там далеко в інших селах бабці хрестили моїх дітей. Я сама похрестилася вперше в 19 років, теж далеко заїхала аж в Київську область, у глухе село, де там була якась родина. Бо мені весь час у своїй родині казали, що не можна жити без Бога, то недобре, то дуже буде для тебе погано. Оце і все моє переконання було релігійне, що без Бога жити не можна. І я в 19 років, будучи вже вчителькою, пішла і похрестилася. Хрестили мене в тої бабці, я не пам'ятаю вже як, ну прийшов священик, кумів назначили, мене похрестили. І я стала з Богом. Після того я стала з Богом, а про нього нічого не знаю. От. То все, що Ленін казав, що таке релігія, це опіум народу, оце я знала. І що заборона, і все, більш нічого. І все дуже хотіла знати про Бога. Настільки я хотіла знати, що ми шукали Біблію вже у перебудову, а нам кажуть, даремно ви шукаєте, навіть хто має, не скаже, бо буде за це покараний.
Коли дозволилось уже після того, як розпалась наша ця імперія радянська, іти в церкву, я з жагою ходила в церкву. Слухала, чула, ну я відчувала, мені чогось не вистачає. Одна й та сама молитва, одні й ті самі поклони, одна й та сама служба, що сьогодні, що завтра, післязавтра, оце й вся Біблія, все моє поняття. Нарешті я купила вже цю Євангелію, чи мені її самі десь дали вже проповідники, я того не пам'ятаю. Отака завтовшки ми з дочкою сиділи ночами, читали. Ну, читати Біблію, хто її читав сам просто, не будучи підготовлений або підготовлений так, як я була підготовлена страхом Божим. І в церкві слухаючи, що зі страхом Божим приступімо до причастя, зі страхом Божим все оцей страх Божий, ми там мало що розуміли. Прочитали її до половини і вирішили читати Євангелію. Це сучасне, що скоріше щось нам допоможе. В Євангелії так само я ще більше зрозуміла, що я мало що знаю. Я дуже хотіла знати. Я в одну церкву пішла, іншу, в другу, в третю, і нарешті Бог привів мене у цю церкву. Я там не могла, я бачила, я не чую того, що хочу. З першого дня я як ішла, вранці проснулася, я вся була така стривожена. Я відчувала, що я йду до Бога. Я постаралася все-все поробити, скоро приїхати. Але мені невістка казала, що з Києва син направив. Каже, мама, тебе будуть перепони. Ти не поїдеш так просто, дьявол буде тримати, не заважати. Кажу, ні, мені нічого не заважає, я вже давно хочу до Бога. І було таке мені заважання, котре дійшло до того, що я сюди приїхала на таксі. І коли я побачила, що я не спізнилася, більшої радості в мене не було. І в цей же день я почула Слово Боже. І настільки це все мене перейняло, що я казала Людмилі, що це моє місце, і я вже тут буду. Але Бог зі мною був весь час. Коли ще почалася війна, і снаряд розірвався прямо на куті хати, біля неї. Це було таке щось страшне, і я лишилася жива. Я так кричала, я досі пам'ятаю той крик. Потім мені було років 10. Я їхала до бабці поїздом, спізнилася. Не спізнилася, така була снігопад, що я не там вийшла, а вийшла на наступній зупинці, котра була за 18 кілометрів від населеного пункту. Там вигрузився дитячий будинок. І їх ішли, а я ні з ким, я нічия. І я ось отаке пальтечко п'ятирічне, отаке воно тут, ні рукавичок, там ботинки, ноги тільки там якісь штанці. І я йду, Відстаю, відстаю, і то Бог дав, що якась одна жінка, міняйло, котрі за плечами носили зерно, а міняли на кран, на голки, на нитки, на сіль, на ще що-небудь. Оглянулася і бачить, яка дитина відстає. Вона стала і мене дочекалася. Каже, а ти що, хіба не дідомівська? Кажу, ні. А чого ж ти тут? Я кажу, не тут стала. Ну, чіпляйся мені за цю. Я всю дорогу читала «Отче наш». Всю дорогу. Бог був зі мною. Я таки про нього хотіла. І я сюди попала. У мене був великий страх. Вже оце зараз, у Тернополі, відколи я тут живу 89-го року, був великий страх. Страх за своє, значить, неправильне життя. Бо коли я жила, я думала, я живу дуже правильно, всі мене хвалили, в сім'ї, в родині, на роботі, ох, ах і все. Ну коли я роздивилася, як я жила, то я зрозуміла, що я далеко не та, що живе з Богом і не богоугодна людина. І я хотіла все знати, що ж мені робити тепер. І весь час у мене висіло, значить, такий тягар. Кара за минуле. Який би в мене не був день щасливий сьогодні, я весь час тільки згадую, як я жила і що мене чекає пекло, про яке мені снилося. І я від нього ніде не дінуся, бо назад уже я нічого те не верну того часу. І в церкву ходила, я весь час думала моліться, значить, майте страх Божий і так далі. Нарешті дочка моя перестала ходити в церкву, каже, там одне й те саме, нічого нема нового, а за нею і я перестала. І от коли перестала, я пробувала в інші. Мене син направляв то в одну, то в другу, то в третю. І він сюди направив мене. Я тепер зрозуміла, я прийняла цю покаянну молитву. Мене ніхто не питав, в чому я згрішила, а в тих церквах я за таким перший раз списком пішла, бо рекомендували все написати. Все розказувала. Потім часто, хто був у православній церкві, знає, там чим більше молишся, тим той пост, не постиш, а сповідаєшся, тим більше ти будеш праведний. Кожен раз про ті гріхи розказую і весь час думаю, що вони на мені висять. Віталій, він перший мене, як кажуть, своїми устами в ім'я Ісуса Христа зціляв. І коли ми сіли з ним рядом, він каже, ви тепер свята Галина. У мене не такі очі поробилися, а я не можу висловити. Як це так? Я свята людина, це ж святий, це той, що не помиляється, це той, що Богу угодний. Я, правда, так подивилася на нього, а він каже, так, ви свята Галина. А я кажу, а як це розуміти?
Пояснив він там мені щось, як розуміти. А потім син мені пояснив, вже як я йому розказувала про це. Я кажу, Костя, це ж, кажу, який обов'язок на мені лежить, що я тепер стала святою Галиною. Та кажу, мені стільки треба працювати над собою, щоб оправдати це звання. А він каже, мама, це ж так просто, він там на Росії. Это ж так просто. Тебя Бог уже все простил, а теперь тебе надо не ссориться дома, ничего не доказывать, свою правоту и самое главное, верить в Бога и любить Его. Кажу, ну, це все перше, що ти сказав. Ну, щоб вірити, кажу, я не знаю, чи зможу я вірити. Це вірити треба не на словах, а на ділі, в серці. Я не знаю, я йому кажу, я не знаю. Ну, кажу, що з вірою якось справлюся. Ну, кажу, що Бога любити. Я цього не можу. І ви думаєте, довго на мені це було? Та десь за тиждень і в мене віра поселилася, і любов поселилася. І така поселилася віра і любов, що в мене одна звичка така була, яка, ну я знаю, що вона недобра, і Бог за це не схвалює. Я ніяк від неї не могла збутися. Я просто легко збулася від цієї звички. Перший же день, як я тут побула, я перший раз проснулася вранці і усміхалася. Просто це така була радість, що я з Богом. Я ніколи не усміхалася. У мене той тягар, купа хвороб, в мене лише такі очі, в мене така я згорблена ходила, і оце вся моя посмішка. І тепер я оце десь пару днів тому лягала спати і тако лягла на подушку. Ну мені так добре, ну мені так, я така щаслива, я така вільна, в мене нема тих купа гріхів ззаді і світле майбутнє. І я, як казала Люда, що значить, ми зараз як ці немовлятка, я забула, що таке немовлятка, що це у релігії, а я просто так тихо, спокійно засинаю, як немовля. От що значить, яке чудо сталося зі мною, і то недовго, то дуже швидко, але воно невидиме. Я кожен день дякую Богові за цю дорогу, яку він привів сюди, що він поселився в моє серце, що він живе в мені. І кожен день дякую всім вам, і пастирям, і всім, хто мене зціляв, і прикладав сили, і просто весь цей колектив, що я така є, і у Бога прошу, Боже, дай мені зір, бо в мене на обох очах катаракта, мені тяжко читати. Я читаю Біблію, я розбираюся під букву часом. Дай мені слух, бо я з навушником хожу, щоб я могла тут добре чути, бо я хочу багато знати. І Богу заявляю, я хочу служити тобі. Як я вже прослужусь, я не знаю, але перші кроки служби я роблю своїй сім'ї і деякі успіхи маю. Так що хто ще може думає, що чуда з ними якось не буде, бо воно невидиме, напевно, воно робиться.
Сімейного плану. Дякую вам.
Алілуя.